9 січня у селі Орлівка Ренійської громади розпочались дорожні роботи по демонтажу лежачих поліцейських, які було встановлено у серпні минулого року. Слід нагадати, що пагорби встановлювали за вимогами місцевих мешканців з причин нескінченного руху великогабаритного та великовантажного транспорту, маршрут якого проходить до міжнародних пунктів пропуску саме через село. На жаль, підвищена активність транспортних засобів та недотримання водіями швидкісних обмежень у межах населеного пункту призвели до чотирьох дорожньо-транспортних пригод з летальним кінцем. Жертвами двох з них стали діти. За словами активістів Орлівки, цей засіб став дієвим і значно зменшив загрозу ДТП на ділянці дороги, що прямує через село.
Вони дуже добре працювали, ці пагорби, тому що за цей відрізок часу, який вони тут стояли, то хочу сказати, що не було ні однієї транспортної пригоди. Тобто взагалі всі їздили по 30 кілометрів, тому що вони були дуже часто і неможливо так розганятися для того, щоб набрати якусь швидкість.
За недовгий час існування лежачі поліцейські швидко стали майже непридатними через недотримання вантажівками температурного режиму. Тому мешканці Орлівки спочатку вирішили, що розпочалися роботи з реставрації конструкцій. Великим здивуванням стало для них розуміння, що пагорби демонтують.
Ми чекали на те, що це буде якась оптимізація, чи вони будуть реставровані, чи щось, чи будуть, тому що їх було 8 штук, ми думали, що там залишать декілька штук, декілька демонтують. Але я сьогодні дзвонив нашому старості і узнав про те, що їх повністю демонтують по рішенню поліції Одеської області.
Як виявилося, днями Орлівку відвідала комісія з представників Національної поліції України та Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області.
Ці пагорби були тимчасові, і на них не було ніяких документів, ніяких актів. Тобто за ці півроку, які вони тут стояли, ніхто не спромігся зробити ніяких актів, нічого. Ми зрозуміли, що була комісія з дорожньої служби, з поліції та місцевої влади, де не розумію, чому не було нас, нас не пригласили, тому що я навіть, якщо чесно, ми не чекали яких там запрошень, але взагалі-то ми добивались того, щоб були встановлені ці пагорби. А тут, коли прийшла мова про те, щоб їх демонтувати, нас не позвали і навіть не Не сказали про те, що це буде і яке було рішення.
Акт вимоги про демонтаж пагорбів було підписано співробітником відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в Одеській області старшим інспектором Максимом Шандибою, з яким вдалося поспілкуватися у телефонному режимі представнику громадської організації Агенція місцевого розвитку Орлівка Картал Анатолію Абгаш.
7, 8, 8 січня 2025 року пройшло комісійне обстеження вказаної ділянки автомобільної дороги, яка проходить в межах селища Орлівка.
Так.
У зв'язку з чим це було проведено? Це було проведено у зв'язку з тим, що влітку на цій ділянці було встановлено тимчасові засоби зниження швидкості.
Так.
Встановлення цих засобів примусового зниження швидкості, воно під собою передбачає узгодження цієї процедури з відповідними органами національної поліції. Ця процедура до моменту встановлення цих засобів примусового зниження швидкості не була правильно, да, і законно от врегульована, погоджена. Станом на зараз ці технічні засоби, які були облаштовані, вони не відповідають взагалі ніяким вимогам.
За словами правоохоронця, пагорби було розбудовано тимчасово до моменту встановлення камер автофіксації та ще й з порушенням стандартів. Наразі камеру встановлено на визначеній аварійно-небезпечній ділянці, але, як стверджує Анатолій Абгаш, небезпечних ділянок на дорозі, що прямує територію населеного пункту, дві.
Але на іншому напрямку, вже за поворотом на Рені, це найнебезпечніший момент.
Розумію. Виходить, також на комісії обговорили це питання і, виходить, там прийняли рішення, що от навесні буде облаштовано підвищений пішохідний перехід, але необхідно першочергово правильно це все погодити, щоб потім не виникало ні до кого питань, хто зробив, за якою вказівкою, чи погоджена схема організації дорожнього руху, тому що після цих усіх дій, які, наприклад, з облаштуванням оцих пагорбів, не дай Бог би сталося щось, відповідала б служба, відповідав би підрядник, який це все встановлював.
Так. Я розумію. Ну, правильно.
Розумієте? І тепер, да.
Тоді дайте нам можливість вам допомогти і скажіть, що нам робити як громадська організація.
Як громадська організація, напишіть листа на адресу служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області щодо облаштування підвищеного пішохідного перехіду на маршруті руху школярів до школи.
Так.
Станом на 10 січня 6 із 8 лежачих поліцейських вже демонтовано.
Суть питання в тому, що село роздвоюється тут. Тут є два дуже небезпечних сегмента цієї дороги. На одному вони поставили швидкісну камеру, яка буде брати в оба рухи В оба напрямки будуть брати по задньому номеру і по передньому номеру. Але на цьому сегменті, де проходять діти в школу, не встановлено нічого. І саме зараз, коли підуть діти в школу, а вони всі звикли до того, що машини їздять тихо, тут зараз буде, вочевидь, поновиться та швидкість, яка була до того, коли їздили по 100 км на годину і були смертельні випадки тут. Тому ми наполегливо просимо, щоб це не демонтувалось без яких рішень. Тому що ми повертаємось знову туди, звідки починали, де були смерті дітей, дорослих і абсолютно неконтрольована ситуація.
Наразі мешканці Орлівки обурені ситуацією щодо прийняття таких важливих рішень без їх участі.
І нам ніхто нічого про це не казав, хоча ми самі добивались того, що ці пагорби встановили. Тобто не місцева влада, ні дорожники, ніхто. Тоді ми стояли всією громадою тут і просили для того, щоб ці пагорби встановили. А тепер їх убирають, демонтують без нашого дозволу. Більш того, так тишком-нишком, щоб ніхто не знав.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».